Раді вас бачити. Ну що ж, давайте е, вдамося до розтлумачення і наслідків і цієї комбінованої ракетно-дронової атаки. Інтенсивність їх підвищується. Правильно я розумію, що ерефці накопичують спроможності от більшою мірою атакувати українські міста та залучаючи більший об'єм засобів ураження. Ми пригадуємо, вчора сімсот двадцять восьмеро дронів на Україну було спрямовано. Так, Волинь постраждала, Луцьк, переважно сьогодні Київ. Давайте, пане Дмитре, поточнимо по наслідках наявних станом на зараз та й порозмірковуємо про перспективу, про перспективу протидії цим загрозам від ворога.
Дякую за запитання, пане Славко. Давайте я поясню шановним українцям з приводу цифри це більше семисот безпілотників. З цих семисот безпілотників шістдесят відсотків безпілотників оманки Гербера, які не несуть бойової частини.
Угу.
Зауважте, реально дронів Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, в російській версії це відповідно Герань два, Герань три, було не більше трьохсот. Але, пане Славко, це комбінована багатовекторна операція російської сторони, причому і російських спецслужб. Бо погодьтеся, коли в інформаційному просторі лунає цифра сімсот п'ятдесят, вона тисне психологічно. Це свідчить про масштабування виробництва ударних безпілотників Російської Федерації. Відповідно, створює певні настрої, а саме, ну, скажімо так, панічними назвати не можна, за чотири роки українці вже не мають, не можна чим налякати, але менше з тим, погодьтеся, якщо за тиждень до цього п'ятсот, то тепер сімсот п'ятдесят, то це відповідно, а враховуючи кількість корисних ідіотів в лапках, так званих військових експертів, які виходять і коментують про те, що Російська Федерація має можливість масштабувати виробництво ударних безпілотників, і нам варто очікувати ледь не по тисячі на добу, то погодьтеся, це не впливає на психологічний клімат українців.
Ну та пульс занепокоєння підвищується, правда, пане Дмитре, тут варто розрізняти.
Але, звичайно, градус... Так, я чому і пояснюю, шановні українці, я аналітик, аналізуємо разом з вами і з шановним телеканалом. шістдесят відсотків оманок, тобто чотириста безпілотників без ударної бойової частини, вони локаційно втрачені, вони продушені системами радіоелектронної боротьби Сил оборони України, протиповітряної оборони. Але, пане Славко, друге завдання цієї от багатовекторної операції, уявіть собі, чотириста оманок. Це, відповідно, знекровлюється система П П О України. Не тому, що американці не дають ракет, а тому, що на кожну оманку, яка, відповідно, має копійчану собівартість, бо з пенопласту і, відповідно, там дешевих матеріалів зібрана, ми маємо реагувати більш дорогими засобами. Це відповідно і зенитно-ракетні комплекси малої і середньої дальності. Ну і якщо від, <clears throat> відповідно є загроза, то реагують і еф шістнадцять тощо. А це, ну, досить дороговартісно для українського бюджету. На цьому і розрахунок російської сторони. Ну, відповідно, шановні українці, знову не буду вас заспокоювати, але подібний характер атак він буде продовжуватися. Бо мовиться про те, що, зауважте, пане Славко, найбільш масова атака з використанням Б П Л А, коли після, відповідно, телефонної розмови Трампа з Путіним, де російський диктатор е, е, залишив за собою право відповідно масштабування бойових дій в Україні до виконання е, етапів так званої спеціальної військової операції. От про...
І одразу вдався до цього кроку наочно, правда, що ми відчули в столиці і в регіоні.
Браво! Дякую вам за ваш професіоналізм. Чому по Києву? Центр прийняття рішень, правильно? Тобто це ще один вектор, це військово-психологічний політичний тиск на українське політичне керівництво змусити сісти за стіл перемовин. Причому, пан Славко, давайте ж подивимося, на тлі чого відбувається. На тлі заяв Трампа про відповідно прискорений характер військово-технічної допомоги, які прокоментували вже в Кремлі, зауваживши, що це, на їх думку, не сп... буде жодним чином сприяти так званим мирним перемовинам. От вам і аналіз ситуації, шановні українці. Не поспішайте, головне, кидати капці в бік наших захисників, бо е, е, вже, скажімо так, міська божевільна Безугла виклала там соціологічне опитування, чи довіряєте ви повідомленням Генштаба Збройних сил України щодо роботи систем П П О. Ви уявляєте, наскільки, вибачте, твариною треба бути, щоб спекулювати такими темами. А вам, шановні українці, які дивляться телеканал «Прямий», до речі, закликаю підписуватися, пояснюю, жодна система П П О не дає стовідсоткової гарантії, стовідсоткового результату. Давайте абстрагуємося від подій в Києві і подивимося, що відбувалося буквально два тижні тому в небі над Ізраїлем. Багатоешелонована протиповітряна оборона Ізраїля, Великобританії, Сполучених Штатів. Сполучені Штати перекинули «Петріоти» навіть з Корейського півострова, які прикривали Сеул. І нарешті навіть Йорданія була задіяна в моменті збиття безпілотників і аеробалістичних засобів ураження у своєму повітряному просторі. І що ми маємо, шановні українці? Колективні зусилля вісімдесят чотири відсотки дали. Збиття Засобів ураження, шістнадцять відсотків досягли цілей. Так подивіться на мапу територія Ізраїля і порівняйте насиченість системами П П О і, відповідна, територія України. І знов-таки системи П П О. Чи ми маємо в тій кількості, відповідно, систему, ешелоновану систему протиповітряної оборони? А Службу безпеки України я вчергове закликаю, ви реагуйте на ці дописи безумної Безуглої. Бо так дискредитувати Сили оборони України може тільки відповідно ворожий агент. І бавитися далі в депутатську недоторканність, вже, вибачте, це ну, виглядає якось недолуго. Але далі давайте аналізувати удари Луцьк. Ну, вже є коментарі, відповідно, прес-секретаря Ігната повітряних сил. Ну, Луцьк і Житомир. Чому? Військові аеродроми, пане Славко. Били, відповідно, по можливих місцях базування українських літаків. Причому, зауважте, цілі вибрані не випадково, знов-таки на тлі дій, не заяв Трампа щодо військово-технічної підтримки України, а саме передача еф шістнадцять і, відповідно, Нідерландами, і е, Бельгією, Данією, перепрошую, це і дало підстави говорити про те, що наразі ми маємо достатню кількість бортів еф шістнадцять, за російськими даними це приблизно до ста одиниць. Для розуміння, шановні українці, щоб ви е, знов-таки, наскільки це серйозна військово-технічна допомога на момент широкомасштабного вторгнення, е, е, ми мали е, на озброєнні сто літаків різної модифікації, причому не всі з них були відповідно в бойовому стані. Тобто допомога колосальна. Тепер з приводу сьогоднішньої атаки по Києву. Знов-таки, зауважте, масштабують удари по центрах прийняття рішень, створюють елемент психологічного і військового тиску і на населення української столиці, в першу чергу політичного керівництва України. І не випадково знов-таки заяви російської сторони про те, що вони фактично повертаються, пане Славко, подивіться заяву Лаврова, до тих самих вимог, озвучених ще в двадцять другому році. Денацифікація, демілітаризація, де і цих, де можна перераховувати безліч, але основне – ідентифікація.
Ну і ми, пане, ми, пане Дмитре, з вами послідовність прослідковуємо. Та Путін, пам'ятаєте, напередодні саміту миру у Швейцарії, ось це дуже широко і конкретно, та унаочнив і Лавров, те, що ви зараз кажете, абсолютно точно підтвердив це в двадцять п'ятому році в інтерв'ю от, е, мадярським, е, угорським засобам масової інформації.
Ви правильно сказали, мадярським. Але менше з тим, пане Славко, зауважте, шановні українці, інтенсифікація ударів по українській столиці і інших містах України виглядає відповідно лише одним елементом, одним пазлом загальних дій країни-окупанта. Паралельно з цим інтенсифікація бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, причому, пане Славко, за рахунок яких територій, які не включені до складу Російської Федерації указом російського диктатора. В першу чергу Сумська, Харківська і загроза прорива на Дніпропетровську область. Знову як елемент військово-політичного тиску на українське керівництво з метою змусити нас піти на територіальні поступки, а саме виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області. Шановні українці, пояснюю, чому так відбувається. Наразі окупанти стали перед питанням, що їм е, е, потрібно буде штурмувати так звану Слов'янсько-Краматорську агломерацію, чотири величезні промислові міста Донецької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Це агломерація, тобто одне місто переходить в інше. Щільна міська забудова, велика промислова зона. Для розуміння, шановні українці, Бахмут, який в порівнянні навіть з Костянтинівкою досить невеличке місто, вони штурмували дев'ять місяців. Загальні втрати окупантів під час штурму Бахмуту до ста тисяч особового складу. Уявіть собі, пан Славко, які втрати очікують окупанти під час вуличних боїв за ту ж саму Костянтинівку. Я вже не говорю Дружківку, Слов'янськ і Краматорськ, Слов'янськ, Панівні висоти, гора Карачун. Підготовлені позиції е, Сил оборони України. І вони прекрасно це розуміють, чому відповідна така ситуація в цих двох прикордонних областях, мовиться про Харківську і Сумську, Харківській області черговий прорив в районі населеного пункту Мілове і відповідна загроза виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Оце і, скорше за все, і є в планах російської політичної і військової е- команди.